Так, друзі, доброго дня. Трошки сталося сьогодні зранку у нас невеличка неприємність. Мали виїжджати з Нідерландів. І зранку стали заводити евакуатор, і, на жаль, вискочила якась помилка. Тому ми зараз вже заправляємося в Германії. Ось одна вже заряджається. Supercharge 300 кВт. Подається в нас зараз 69,7 кВт. На 50% ми вже заправилися, стоїмо буквально 15-20 хвилин. І ось ця друга кона в нас також заряджається. Зараз буквально ще 30-40 хвилин і будемо відправлятися далі. Стала неприємність. Зранку став заводити евакуатор, на жаль, вискочила якась помилка. І потрібно буде його звести в сервіс для того, щоб зробити. І наступного тижня вже будемо їхати на евакуаторі. Тому вирішив його залишити в Нідерландах, тому що є ще купа роботи в Україні. Потрібно віддати автомобілі, які ми привезли, тобто два гольфа. Вони вже в Україні, завтра розмитнюються. І також три вже Hyundai Kona. Всі вони в нас під завдатком, всі для замовників. Ось така трошки неприємність, нічого страшного. В житті всяке буває, я не розчаровуюся. Це все є життєві дрібниці, без проблем. З наступного тижня зробиться евакуатор і вже поїдеться додому на евакуаторі. Тим більше в нас є в Нідерландах ще куплених три автомобіля для наших замовників і без проблем їх загрузимо. Отже, всі, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео.